Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей робочий тиждень з 7 по 13 квітня. Дивимося ситуацію по активності. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої загальні запитання, ми будемо розбиратися поступово. Та давайте подивимося. Сьогодні понеділок, 7 квітня. Яка ситуація на сьогоднішню добу, так, по активності? Буде працювати захист, одразу мені йдуть достатньо багато можливостей, так, по відпрацюванню на сьогоднішню добу. Та ворог має плани, які буде намагатися втілити. Мені йдуть наслідкові ситуації з втратою ресурсів, пов'язаних з водою, водним забезпеченням, місцевості близько води. Треба бути досить уважними, бо може бути дуже багато маніпулювання саме близько цих місцевостей і може бути неочікувана ситуація, пов'язана саме з водичкою на сьогоднішню добу. Будьте дуже уважні та обережні. Вівторок, 8 число, давайте подивимося. Вівторок, яким він буде для нас? Одразу падає інфраструктурні об'єкти, дуже багато тривожності підніметься, тому що навколо інфраструктурних об'єктів багато йде руху, відпрацювань захисних систем, так? А ворог буде намагатися, знаєте, ну, дістати нашу інфраструктуру. Місця, пов'язані з людьми, такі дуже людні місця, так? Це можуть бути місця відпочинку, торгові центри. Також ми будемо спостерігати активність навколо цих місць, відпрацьовуватиме захист. Далі, середа. Дивимося, середа. Середа може принести нам дуже серйозні наслідки, форс-мажорні ситуації, дуже агресивні енергії. І, знову ж таки, провокації йдуть пов'язані з водою, близько води, навчальні заклади, тобто наслідкові моменти пов'язані з водою, близько води, так, це можуть бути водні об'єкти, знову ж таки, і відпрацювання близько навчальних закладів і адміністративних якихось будинків. Там можуть також бути досить активні агресивні енергії. Будьте досить уважні. Четвер. Четвер дуже важкий емоційно та фізично. Мені йде масова знову активність, тобто це багато руху, багато переміщення, особлива увага ніч, високі житлові будинки. Можуть бути наслідки, це багатоповерхівки. Четвер.
П'ятниця. Давайте подивимося. П'ятниця. Що нам несе п'ятниця? П'ятниця несе нам також можливі, на жаль, наслідки, пов'язані з автостанції, транспорт, так, місця скупчення транспорта, станцій, можливо, навіть якісь військові такі об'єкти, так, пов'язані теж з транспортуванням. Треба бути досить уважними, тому що навчальні військові теж об'єкти також можуть зачепити. Субота. Субота. Субота, темний період доби, мені йде активність і відпрацювання, більше зосереджена саме на ніч, і багато таких емоцій може підніматися субота, так, більш тривожних. І неділя. Неділя. Неділя йде часткова втрата ресурсів, пов'язаних з лікуванням, лікувальні заклади, допомога. Тобто це може бути часткова втрата від роботи саме захисних систем. Може більшій вірогідності відпрацьовувати захист. Бережіть себе, все буде Україна!